Пропоную розслабитися в йозі. Поза дитини. Ручками тягнемося вперед, спинка рівна, сіднички не відриваються, лоб опускаємо до килимка. Робимо глибокий вдих і важкий видих. Знову вдих, видих. Ручки вздовж тіла. Знову виводимо ручки вперед. Робимо вдих. Встаємо в положення столу. Ліву ніжку витягуємо далеко позаду себе. Робимо вдих і п'яточкою тягнемося назад. Ручками тиснемо сильніше на килимок, плечики вирівнюємо.
Міняємо ніжки. Права ніжка далеко відводиться назад. Робимо вдих і п'яточкою тягнемося. Тримаємо цю позу, зберігаючи активність рук, і відштовхуємо п'яточку ще далі від себе. Підтягуємо пузик і дихаємо. Ніжку назад на килимок. Поза цуценяти. Стегна залишаються над колінами. Ручками ми йдемо вперед, прогинаючи спинку, тримаючи її рівно. Намагаємося вкласти наші груди, підборіддя, стегна нікуди не рухаються. І дихаємо. Робіть більш важчим видих, більш довшим. Відчуйте, яке гнучке ваше тіло. Повертаємося назад в позу стола. Сідаємо на сіднички. Ліва ніжка у нас внизу, права зверху, перехрещені. Ви сідничками сідаєте між стопами, спинка рівна, колінце над колінцем. Робимо вдих, піднімаємо ліву ручку вгору, видих, нахиляємо вправо і заглядаємо під ручку.
Можна закрити очі. Спробуйте ліве плече трошечки назад ще. Робимо вдих, опускаємо ручку. Вдих, підняли праву ручку вгору, нахилилися вліво. Вдих, піднімаємо ручку. Робимо вдих і ручками проходимося вперед. Видих. Шию і голову розслабляємо. Можна пройтися ще трішки ручками вперед. Вдих. І повільно піднімаємося. Міняємо ніжки. Права ніжка знизу, ліва ніжка зверху. Колінце над колінцем. Сіднички у нас між стопами. Спинка рівна. Робимо вдох, піднімаємо ліву ручку. Видих, нахиляємося вправо. Заглядаємо за плечико.
Відчуйте, як відкривається серце. Робимо вдих, видих, опустили ручку. Вдих, права ручка. Видих, нахиляємося вліво. Можна закрити очі. Робимо вдих, видих, опускаємо ручку. Вдих і проходимося ручками вперед, видих. Голову і шию розслабляємо. Можна пройтися ручками ще вперед. Сіднички не відриваємо. Робимо вдих і повільно піднімаємося. Сідаємо на сіднички, ручки під плечима, стопи під коліном. Робимо вдих, стіл навпаки. Шию, голову розслабляємо. Видих. Повернусь до вас. Права ніжка витягнута вперед, ліва зігнута. Будемо робити з вами скручування. Ліва ручка за спиною. Правою ручкою ми хапаємося за колінце ліве. Робимо вдих і на видосі розвертаємося вліво.
При цьому сіднички в нас не відриваються, ми заглядаємо за плечико. Робимо вдих, видих, розкручуємося. Спинкою тягнемося вгору, вирівнюємо її. Робимо вдих і опускаємося до ніжки з рівною спинкою. Можна схопитися за стопу. Голову і шию розслабляємо. Відчуйте, як у вас все розтягується. Робимо вдих і піднімаємося. Інша сторона. Ліва ніжка прямо, праву ми згинаємо. Права ручка залишається за спинкою, лівою ручкою ми хапаємося за праве колінце. Спинка рівна, робимо вдих і на видосі скручуємося. Намагаємося заглянути за плечико. З кожним видихом намагайтеся ще більше скрутитися. Робимо вдих і поступово розкручуємося. Спинку вирівнюємо, тягнемося нею до стелі. Робимо вдих і на видосі опускаємося до ніжки. Шию і голову опускаємо.
Робимо вдих і піднімаємося. Обидві ніжки рівно і розводимо їх в сторону. Сидимо з рівною спинкою. Робимо вдих і проходимося ручками вперед. Видих. Слухайте своє тіло. Намагайтеся відчути його, можливості свого тіла. Можна опустити голову, щоб сила тяжіння була ще краще. Спинка при цьому у нас залишається рівна. Поступово проходимося ручками ще нижче. Робимо вдих і піднімаємося вгору. Спинка рівна. Робимо вдих і правою ручкою тягнемося до лівої ніжки. Видих. Спинка рівна. Голова опущена.
Вдих. Піднімаємося. Спинка рівна. Робимо вдих. І тягнемося лівою ручкою до правої ніжки, видих. Спинка рівна, голову опускаємо. Робимо вдих і піднімаємося. Лягаємо на спинку. Ніжки зігнуті і ставимо на ширину килимка. Ручки по бокам. Праву ніжку кладемо на ліву. Робимо вдих і повертаємо колінами вліво, голову вправо. Видих. Робимо вдих і повертаємо ніжки на місце. Видих. Ліву ніжку кладемо на праву. Вдих. Колінцями вправо, голову вліво. Видих.
Вдих. Ніжки на місце. Видих. Тепер обидва коліна до грудей і обняли їх. Плечики мають бути прижаті до килимка. Спинка. Вдих і видих, повністю розслабляємося. Очі закриваємо. І відчуваємо, як тіло стає все важче, як воно розслабляється повністю. Легка вібрація проходить по всьому тілу. На обличчі з'являється легка усмішка. Відкриваємо очі. І дякуємо собі за практику. Дякую.